З понеділка, 12 грудня, у Прилуках сполучати 273-й квартал та військове містечко 12 буде вже два автобуси, повідомляє заступник міського голови Олександр Сивенко.
На останньому засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про укладення тимчасового договору із перевізником. Це не перевізник, який у нас вже здійснює перевезення, це новий перевізник, який виявив бажання здійснювати перевезення по маршруту номер 16, Тваринмаш, військове містечко номер 12. І як результат виконком прийняв рішення щодо укладання з ним договору, тимчасового договору терміном до 3 місяців для, так би мовити, накатки маршруту і визначення, чи доцільно здійснювати перевезення по цьому маршруту, чи все-таки люди вже від нього відвикли. Тому що останній раз там був автобус, це ми розірвали договір відповідно до заяви перевізника у січні 2022 року.
Рухатися за маршрутом автобус номер 16 буде за графіком, що діяв до січня 2022 року.
Графік перевізнику надано той, який прописано в паспорті даного міського автобусного маршруту. Це не новий маршрут. Останній раз ми паспорт затверджували рішенням виконкому у 2013 році. І з того періоду ніяких змін саме в цей маршрут внесено не було. Тому і графік, знову ж таки, 2013 року. Це розпочне рух автобус о 7 годині 40 хвилин і повинен завершити рух о 17 годині 40 хвилин із обідньою перервою з 10:25 до 11:42. Наголошую, що цей графік може бути змінено, доопрацьовано, може бути збільшено кількість перерв і так далі.
Олександр Сивенко зазначає, що оскільки договір із перевізником на маршруті номер 16 тимчасовий, то відповідно до законодавства ці 3 місяці пільговики зможуть їздити на ньому лише за загальним тарифом.
І мешканці теж знають, що ті автобуси, які в нас курсували, особливо цей механізм за тимчасовими договорами у нас завжди був, кожного року використовувався в мирний час. Чому? Тому що тоді ж було, експериментували по тому напрямку, по тому напрямку. Так от, автобуси, які курсують за тимчасовими договорами, вони здійснюють перевезення без пільг. Зрозуміло, возять безкоштовно тільки учасників бойових дій, військовослужбовців і чорнобильців першої категорії. Чому? Тому що відшкодування за перевезення пільговиків, які здійснюється управлінням соціального захисту міської ради, він передбачає тільки співпрацю з тими перевізниками, які офіційно пройшли конкурс і які офіційно заключили п'ятирічний договір з виконавчим комітетом Прилуцької міської ради.
Містить тимчасовий договір на перевезення і інші нюанси, говорить Олександр Сивенко.
Перший нюанс – це те, що протягом цих 3 місяців перевізник може припинити рух в будь-який час, повідомивши нас про це, тому що терпітиме значні збитки. Пасажир не піде на той чи інший маршрут. По-друге, він може поміняти автобус із середньої пасажиромісткості, наприклад, на малу пасажиромісткість, що знову ж таки задовольнить як і пасажирів, так і економічно буде йому вигідний в даній ситуації. По-третє, він може змінити кількість оборотних рейсів, внести зміни в графік руху, внести зміни в період перевезень. Для того і заключається тимчасовий договір, щоб ну, здійснити всі ці експерименти і вийти вже з остаточною організацією перевезень на конкурс і вже прописати це все в договорі ну, на 5 років.
Нагадаємо, чекати на маршруті автобус номер 16 можна вже у понеділок, 12 грудня.